Доброго дня, мої глядачі! З вами Тетяна, я із Дніпра, із України. Сьогодні буду готувати ось такі смачні баклажани. Баклажани виростила сама на городі, не знаю, може ви бачили, як, як я їх ростила, як збирала. Ну, це не важно. У мене тут десь кіло баклажанів і пару цибулин. Якщо у вас менше баклажанів і менше цибулі, ну, наприклад, сімсот грамів баклажанів і одна цибулина, це теж підійде для цього рецепту. Також потрібна сіль, сметана і олія, щоб готувати баклажани. Ну, баклажани, як завжди, ми миємо, видаляємо хвостики і будемо нарізати. І так, видаляємо хвостики і нарізаємо кубиками. Ото як вам удобно нарізати. Не дуже такими великими, десь сантиметр товщиною. Я буду отак різати, а ви як хочете, як вам подобається. Отакими кубиками я буду різати. Можете пластинами спочатку порізати, а потім на кубики. Нарізані баклажани до миски. Якщо баклажани, ви знаєте, що вони такі з горіччю, то їх краще спочатку посолити, щоб збіжав отой гіркий сік. А у мене баклажани нормальні, не горькі, і я їх вже солити буду, ну, як буду смажити, так і буду солити. Цибулю нарізаємо кубиком, і все, у нас готово все для смаження. Смажити буду на двох окремих пательнях. На великій це у нас будуть баклажани, і на меншій це у нас буде цибуля. Олію наливаємо. І як нагріється, додаємо туди цибулю і на велику баклажани.
На двох окремих пательнях е, смажимо баклажани і цибулю. Баклажани трошки під кришкою, щоб вони скоріше стали м'якими. Цибулю дуже не пересмажуємо, щоб вона тільки була м'якенька і трошечки така розовенька. І все, виключаємо. Ось такі баклажанчики, вони м'якенькі, не пересмажені, їх трішки треба посолити. За смаком. Ось так, десь чайна ложка, не повна, а потім будемо пробувати. Так, олії потрібно небагато, щоб воно там не плавало, ну і не мало, щоб не пригорало. Ось баклажани вже м'які, і тепер сюди будемо додавати нашу смажену цибулю. Додаємо цибулю і перемішуємо. Додаємо сметану, десь одну-дві ложки. І під кришкою ще пару хвилин. Вже готово. Пробуйте, дуже смачна і швидка справа. І напишіть в коментарях, сподобалось чи не сподобалось. А сьогодні з вами була Incognito Tatiana. До побачення на моєму каналі.